Вітаю вас! Ви дивитесь «Лінію захисту» у студії Олена Роміцина. Сьогодні у програмі інформація про законодавчі нововведення, які набувають чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Сюжети про вашу життєву та правову безпеку. Докладніше у анонсі. На Кіровоградщині правоохоронці затримали підозрюваних у вбивстві таксиста. Ем ен ес оперативно надає допомогу громадянам в умовах різкого пониження температури повітря. В Кіровоградській області розгорнули двадцять два пункти обігріву. До рятувальників звернулися триста громадян. У День Святого Миколая діючу мінометну міну підкинув невідомий на автовокзал у місті Кіровограді. З нового року вводиться в дію закон України про громадське об'єднання. Що вдалося змінити на краще у новому законі, консультує юрист. На Кіровоградщині правоохоронці затримали підозрюваних у вбивстві таксиста. На початку грудня поблизу одного із населених пунктів Знам'янського району було виявлено тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. Через кілька днів у результаті проведення слідчих дій правоохоронці затримали двох місцевих жителів, підозрюваних у вбивстві. Повідомлення про страшну знахідку надійшло до міліції від жителя одного із сіл району, який, вирушивши на полювання, натрапив обабіч польової дороги на загиблого. На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група. Під час огляду на тілі потерпілого правоохоронці виявили більше десяти колото-різаних ран на шиї та кілька травм на голові, що свідчило про його насильницьку смерть. Потерпілим виявився тридцятидев'ятирічний житель одного із сіл. Чоловік працював таксистом у районному центрі. Попередньо правоохоронці встановили, що в передостанній день листопада ввечері двоє молодиків замовили таксі, аби дістатися до міста Знам'янки. По дорозі до пункту призначення чоловіки з метою заволодіння автомобілем спочатку ударили водія по голові, а потім нанесли йому численні удари гострим предметом у шию. Після цього зловмисники поклали тіло у багажник та відвезли на околицю села, де викинули його на відстані кількох десятків метрів від дороги. Далі душогуби рушили до районного центру, де і залишили транспортний засіб, оскільки він зламався. У подальшому правоохоронці виявили авто на одній із вулиць міста. Підозрюваних, що переховувалися після скоєного, працівники міліції затримали через кілька днів. До речі, обоє чоловіків вже мають судимість за скоєння крадіжок.
Триває кримінальне провадження, яке було відкрито за статтею сто п'ятнадцять частина друга Кримінального кодексу. Проводяться слідчо-оперативні дії.
Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років чи довічного ув'язнення. Триває розслідування. У Кіровоградському районі в Д Т П загинуло дві людини, ще одна травмована.
десятого грудня на автодорозі Кіровоград-Олександрія сорокадев'ятирічний водій автомобіля Hyundai Tucson не витримав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, не впоравшись з кермуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги, де допустив перекидання автомобіля. Внаслідок Д Т П водій та два пасажири автомобіля отримали тілесні ушкодження та були доставлені до Кіровоградської обласної лікарні. Життя водія та пасажира, на жаль, врятувати не вдалося. Від отриманих травм вони померли в реанімаційному відділенні лікарні.
Ми взяли об'їхати їх і на обочину похватили і все.
И что с машиной случилось?
І понесло просто.
У результаті масштабного Д Т П чотирнадцятого грудня утворився кількакілометровий затор на автодорозі Київ-Одеса. На ліквідації аварії працювали працівники ДАІ та підрозділи М Н С. Зима лише набирає обертів, погода може погіршуватися, надзвичайні події на дорозі цілком можуть статися, тому водіям варто робити висновки з огляду на чужий досвід. чотирнадцятого грудня близько сьомої години ранку на території Ульяновського району на ділянці автодороги Київ-Одеса сталося чотири Д Т П за участю вантажних автомобілів та легкових автомобілів, в яких було пошкоджено двадцять три автомобілі та постраждало дві особи, які отримали тяжкі тілесні ушкодження та були доставлені до Ульянівської районної лікарні. Як наслідок, утворився двокілометровий затор, у якому опинилося більше ніж вісімсот одиниць автомобільного транспорту. На місці працювали працівники Державтоінспекції та підрозділи М Н С.
Утром в семь, начало восьмого, туман, гололед, вот, скорость сорок пять. Начал тормозить, притормаживать, притормаживать. Эта фура стояла там. Зада понесло сюда. И вот сзаду, сзаду вот такое случилось. А впереди тоже авария. Три аварии, четыре. Не было куда деваться.
Спасибо, М Ч С неплохо работает. Быстро, быстро принимает решения нужные.
Скользко было, остановились, потому что спереди была авария. И в это время в нас сзади въехал другой грузовик. Мы не успели опомниться даже. М Ч С, смотрю, что ведет хорошо работу. <laughs> Работает, растягивает, посыпает, тянет, бегают ребята туда-сюда. Помогают выкарабкаться водителям из этой ситуации, которая создалась.
М Ч С сегодня очень сильно помогло, вытащила машину. Спасибо большое ребятам.
Весь час, поки тривала ліквідація наслідків аварії, інспектори ДАІ забезпечували регулювання дорожнього руху. Так, співробітниками ДАІ було організовано рух транспорту по одній смузі в об'їзд ділянки, де сталося Д Т П. І М Н С, і ДАІ допомагали всім без винятку учасникам дорожнього руху, які цього потребували. Людям також підвозили гарячі напої та бутерброди, надавали можливість користатися мобільним зв'язком. У зв'язку з погіршенням погодних умов необхідно бути особливо уважними та обережними на автошляхах, суворо дотримуватися швидкісного режиму, уникати різкого маневрування та гальмування, користуватися пасками безпеки, дотримуватися безпечної дистанції, правил обгону, рухатися з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями, не наражати себе на небезпеку в зв'язку з несприятливими погодними умовами.
Особливо звертаюсь до тих, хто їздить за кермом власного автотранспорту. Не потрібно паркувати свій транспорт у недозволених місцях, адже цим самим ви заважаєте руху автомобілям першої допомоги. Також у разі ускладнення погодних умов радимо не виїжджати за межі населених пунктів, де проживаєте. Цього тижня ви на власному досвіді побачили, а також із телеекранів, про те, що водії перебували у кількаметрових заторах на автошляхах нашої держави. Тому без потреби, нагальної потреби, краще не виїжджати і відмовитися від таких екстрим-поїздок.
У зимовий період особливої турботи потребують незахищені верстви населення. І щоб допомогти їм пережити морози, рятувальники у Кіровоградській області, як і по всій Україні, з п'ятнадцятого грудня розгорнули пункти обігріву. М Н С України робить усе можливе, аби оперативно надавати допомогу громадянам в умовах різкого пониження температури повітря та сильних опадів. Зазвичай пункти обігріву встановлюються при температурі мінус п'ятнадцять градусів Цельсію. У цьому році М Н С спрацювало на випередження ситуації, розпочавши їх встановлення уже при температурі повітря мінус десять. Натомість через морози в Україні вже загинули тридцять сім людей. В цілому по Україні М Н С розгорнуло двісті десять пунктів обігріву. Зокрема, в Кіровоградській області розгорнуто двадцять дві палатки обігріву. Наразі до пунктів обігріву звернулися триста громадян. Більшість відвідувачів – безпритульні. Намети опалюються чавунною піччю та забезпечені усім необхідним, щоб приготувати гарячий чай. До чаю відвідувачам намету пропонують бутерброди або печиво.
За дорученням першого заступника міністра М Н С Віталія Бута в кожному регіоні нашої держави встановлено ось такі намети. Зокрема, на Кіровоградщині такі намети встановлено в Кіровограді та в кожному районному центрі. Тут створено всі умови, аби кожен пересічний громадянин міг зайти, зігрітися, випити чаю з бутербродом.
Працівниками пожежно-рятувальної служби несеться цілодобово служба саме в таких наметах.
Молодцы ребята, так хорошо. Организация очень хорошая. Спасибо, люди хоть не замерзают на улицах.
Да, спасибо. Ми дуже задоволені цим пунктом, е, мобільний пункт спасіння цього.
Очень сильно молодцы. И ребята очень внимательные.
Діяльність пунктів буде припинена після завершення періоду низьких температур. В обласному центрі пункти обігріву знаходяться по вулиці Жовтневої революції, чотирнадцять, біля будинку техніки та по вулиці Космонавта Попова, шість дроб п'ять, біля В П У номер чотири. У день Святого Миколая небезпечного Миколайчика підкинув невідомий на автовокзал номер два міста Кіровограда. О пів на сьому ранку прибиральниця помітила неподалік від сміттєбаку металевий предмет, схожий на боєприпас. Жінка повідомила охорону, які у свою чергу зателефонували до служб сто один і сто два. Відразу ж на місце події прибуло чергове відділення другої державної пожежно-рятувальної частини міста Кіровограда. Рятувальники пильнували місце від надміру цікавих свідків, яких зібралося чимало біля місця пригоди. Візуально оглянувши залізяччя, вони негайно ж викликали спеціалістів, групу піротехнічних робіт, аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління М Н С в області. Адже цим металевим предметом виявилася діюча мінометна міна калібру вісімдесят два міліметри часів Великої Вітчизняної війни. Піротехніки обережно транспортували боєприпас та на спеціальному автомобілі відвезли вибухонебезпечний предмет на підривний майданчик, де його було знешкоджено.
Знайдений вибухонебезпечний предмет являв собою мінометну міну калібром вісімдесят два міліметри радянського зразка. Вибухонебезпечний предмет був вивезений на підривний майданчик, де знищений.
сімнадцятого грудня працівниками першого державного пожежно-рятувального загону з міста Кіровограда та місцевим рятувальним підрозділом з Новомиргорода надано допомогу співробітникам міліції по пошуку зниклої дитини Аліси Вієр дві тисячі першого року народження, яка восьмого грудня дві тисячі дванадцятого року близько дев'ятої години ранку пішла з дому та не повернулася. Дитину шукали п'ятнадцять чоловік особового складу. Знайти дівчинку наразі не вдалося. сімнадцятого грудня до служби порятунку надійшов дзвінок від чергової частини про те, що в Інгул у районі Ковалівського мосту впала жінка. До міліції про це повідомив випадковий перехожий, який побачив, що жінка борсається у воді та кличе на допомогу. Вода сягала до поясу, але потерпіла вибратися самостійно не могла, оскільки парапет набережної надто високий. Як з'ясувалося, шістдесятирічна кіровоградка впала до річки з власної необережності. На набережній немає паркану і, йдучи по кам'яній поверхні, жінка послизнулася та опинилася у воді. До місця події прибули бійці аварійно-рятувального загону спецпризначення, які по трьохколінній драбині спустилися до постраждалої та допомогли вибратися з водойми. Поряд чергувала і карета швидкої, але після огляду врятована від госпіталізації відмовилася.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року вводиться в дію новий закон України про громадське об'єднання, який створює нові засади розвитку громадянського суспільства в Україні. Всі діючі громадські організації будуть зобов'язані у п'ятирічний термін привести свої статути та діяльність у відповідність з новим законом. Що вдалося змінити на краще у новому законі, консультує юрист. В законі відсутня норма про класифікацію статусу громадського об'єднання. Діяльність громадського об'єднання в будь-якому випадку може поширюватися на всю територію України. Новий закон усуває обов'язковий поділ об'єднань громадян за територіальним статусом всередині країни, який характерний тільки для країн пострадянського простору.
В першу чергу даний закон є прогресивним в порівнянні з тим законодавством, яке на сьогоднішній день діє ще поки що. Поясню чому. Ну, по-перше, даний закон передбачає, вірніше, відмовляється від такого поняття, як територіальність. Будь-яка громадська організація, яка новотворена, зареєстрована або зареєстрована до першого січня дві тисячі тринадцятого року, буде діяти на всій території України. Повноваження її ніхто не обмежує. Основна революційність цього закону є те, що громадським організаціям надається широке коло повноважень. Якщо раніше громадська організація створювалась для захисту прав та законних інтересів лише членів організації, то на, наразі новий закон передбачає, вірніше, не обмежує громадську організацію у її діяльності, надає змогу діяти у всіх сферах життєдіяльності, приймати участь у засіданнях державних органів, відповідно, на громадських засадах, надає змогу звертатися до державних органів, надає змогу представляти не лише членів організації, а й безпосередньо людей, які живуть на цій території. Крім того, основною такою демократичною родзинкою, я би так сказав, цього закону є те, що відміняється цим законом контроль за діяльністю громадських організацій з боку органів реєстрації. Якщо раніше громадська організація перевірялась на те, як вона виконує власний статут, то даний закон таких положень не містить. І е, цим самим фактично е, громадська організація відмежовується від державних органів, є незалежною від них. Даний закон, новий закон, він багато в чому повторює норми європейського права або європейських конвенцій, прийнятих також, в свою чергу, і Україною. Тому реалізація цього закону цікавить Європу не менше, ніж наші як органів реєстрації, оскільки він є, в принципі, таким симбіозом і демократії, і чіткого врегулювання порядку реєстрації.
Громадське об'єднання – це добровільне об'єднання фізичних осіб та або юридичних осіб приватного права для здійснення і захисту прав і свобод. Громадське об'єднання за організаційно-правовою формою утворюється як громадська організація чи громадська спілка.
Згідно нового закону, громадська організація створюється двома особами, двома фізичними особами, якщо раніше для цього потрібно було три фізичні особи. Крім того, одною з новел нового закону є те, що так, вводиться таке поняття, як громадська спілка. Громадська спілка, згідно норм закону України про громадські об'єднання, є об'єднанням фізичних та юридичних осіб. Тобто, фактично, громадська спілка створюється юридичними особами. Причому абсолютно новим положенням є те, що громадську спілку можуть створити юридичні особи приватного права. Ну, наприклад, це ЗАТи, ТОВи, приватні підприємства можуть створити таку громадську спілку.
А раніше такого не було?
Раніше такого не було. Новий закон вступає з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Щодо організацій, зареєстрованих до першого січня дві тисячі тринадцятого року, закон, в принципі, демократично ставиться, оскільки він не зобов'язує їх терміново привести свої статути у відповідність з цим законом. Він надає певний термін. Цей термін становить п'ять років. Тобто не варто з першого січня дві тисячі тринадцятого року представникам громадських організацій терміново бігти до державного органу реєстрації і, відповідно, вимагати там термінових змін, чи хтось від них буде вимагати термінових змін. Ні, цього не буде. Буде поступовий процес переходу від старого закону до нового закону. Згідно норм нового закону, таке поняття, як місцевий осередок, якраз ми про нього говоримо, він спрощується. Тобто, фактично, в громадських організаціях не буде місцевих осередків. Наразі закон передбачає створення філій представництв, тобто відокремлених підрозділів громадських організацій. То такі регіональні організації, вони можуть бути перетворені фактично в філії або представництва. Всі місцеві осередки протягом п'яти років вони повинні бути ліквідовані. На їх місці повинні бути створені або філії, або представництва. Філія представництва, вони не мають статусу юридичної особи згідно законодавства. Тому вони будуть діяти безпосередньо на статутних документах самої громадської організації, і, в принципі, їхні повноваження не змінюються, але е, Фіксується чіткий контроль безпосередньо самої громадської організації за діяльністю філії або того чи іншого представництва.
Законом знижено вік для засновників молодіжної та дитячої громадської організації з п'ятнадцяти років до чотирнадцяти років. Сама реєстрація стане безоплатною, а також скоротиться строк для прийняття рішення про реєстрацію до семи днів.
Реєстрація проводиться органами безкоштовно. На сьогоднішній день сплата становить, якщо ми беремо районна організація, це сорок два п'ятдесят, якщо це обласна організація, вісімдесят п'ять гривень. Всеукраїнська організація на сьогоднішній день сплачує сто сімдесят гривень за свою реєстрацію. Даний закон такого положення щодо сплати не містить, більш того, він зазначає, що реєстрація проводиться безкоштовно. Термін реєстрації організації становить сім днів. Він не, бути, він не може бути більшим, ніж сім днів. Якщо раніше організація реєструвалася в термін три дні, в закону було передбачено, але закон не зазначав щодо реєстрації організації як юридичної особи, то за новим законом вся процедура реєстрації повинна відбутися за сім днів, не пізніше. На руки людині видається, уповноваженій, вірніше, особі видається свідоцтво про реєстрацію громадської організації. Також видається виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, якщо організація набуває статус юридичної особи. Даний закон чітко спрямовує організацію, який саме повинен бути статут. І тут, в першу чергу, позитивом є те, що стаття одинадцята закону надає змогу організації врегулювати свої внутрішні відносини з позиції як і демократії, і з позиції чіткого, чіткої ієрархії. Що це значить? В першу чергу, те, що органи, які вибираються організацією для своєї діяльності, вони вибираються на демократичних засадах. Тобто кожен член організації збираються загальні збори і вибирають її керівні органи. Громадських організацій на території Кіровоградської області, ну, їх близько шестисот цих організацій, але, ну, фактично нам потрібно констатувати, що їх діючих дуже мало. Їх, ну, близько ста організацій, які постійно діють, які е, здійснюють ту статутну діяльність, яка прописана в їхніх установчих документах. Е, Хочеться сказати, що в цьому напрямку, в принципі, даний закон багато що поліпшує, і не зі сторони влади, оскільки він надає змогу демократично діяти вибір організації, або діяти, або не діяти. Ніхто її не змушує робити ті дії, які, ну, в принципі, їй не потрібні цій організації.
Тому, в принципі, громадських організацій, я так думаю, що якість діяльності громадських організацій, ну, можливо, зі сплином часу після вступу в дію даного закону набагато поліпшиться. І це ми відразу будемо відчувати.
Хворим на гепатит С в Україні залишається сподіватися лише на Святого Миколая. Під таким гаслом пройшла всеукраїнська акція, мета якої – привернути увагу влади до необхідності вирішення проблеми поширення епідемії вірусного гепатиту С. Учасники акції звернулися до керівників МОЗ із вимогами оприлюднення достовірної інформації про справжню статистику розповсюдження гепатиту С і визнання епідемії вірусного гепатиту С в області, забезпечити фінансування, діагностику та лікування, провести закупівлю якісних та безпечних ліків. За даними ВОЗ, в Україні близько одного мільйона двохсот тисяч людей інфіковані вірусом гепатиту С, а вартість курсу лікування – двадцять тисяч доларів США, недосяжна для хворих. Згідно експрес-тестування на гепатити, що проводилися у двадцяти чотирьох регіонах України у дві тисячі дванадцятому році, приблизно десять відсотків населення інфіковані вірусним гепатитом С.
Количество людей в возрасте восемнадцать двадцать девять лет, проживающих в Кировоградской области, насчитывается сто шестьдесят пять тысяч человек. Это в среднем, но они колеблются. Может быть, у вас какие-то другие данные есть, но это вы, о, данные с той статистики, демографическая ситуация в Кировоградской области, которая говорит, что это, это население сто шестьдесят пять тысяч человек. Из них количество людей из групп риска в возрасте восемнадцать девятнадцать лет по формуле составляет двадцать семь тысяч четыреста человек, то есть шестнадцать и шесть десятых процента. Из этой группы гепатит С поразил около восемнадцати тысяч пятисот человек. Человек с гепатитом С живет около пятнадцати лет. Человек с ВИЧ живет более двадцати лет, при получении А Р В-терапии может дожить до глубокой старости. При этом лечение гепатита С полностью отсутствует в Украине. Профилактические мероприятия с молодежью на эту тему практически не проводятся. Проблема на уровне Министерства охраны здоровья замалчивается. Население не информируется о гиперэпидемии. И средства на работу с гиперэпидемией гепатита С бюджетом на две тысячи тринадцатый год предусмотрено в размере ноль гривен ноль копеек. Поэтому, ну, ситуация очень серьезная, и мы хотели бы проинформировать, обратить лишний раз внимание, э, представителей власти. С этой целью, э, всеукраинская организация «Альянс Украина», может, слышали, есть такая, направила на имя э, Ларина Сергея Николаевича э, такое вот письмо с просьбой Обратить внимание на эту проблему. Здесь описывается ситуация в нашей области. Вот, и, и такой посыл такой есть, что при форми-, при формировании областного бюджета все-таки выделить какие-то средства на профилактику и лечение этого страшного заболевания.
До Дня Святого Миколая податкові міліціонери відвідали своїх маленьких підопічних із школи-інтернату у селищі Пантаївка. Діти зустріли гостей хлібом, сіллю, віршами та новорічними привітаннями. А після концерту вихованців закладу вітали вже міліціонери. Аби подарунки були в радість, податківці заздалегідь дізнаються про потреби та бажання дітей та їх вихователів. Діти раділи настільним іграм, м'ячам, спортивному інвентарю. Найбільш приємно те, що податківці почули їхні прохання та привезли принтер, який був дуже необхідний для роботи. Так склалося, що вони вже давно не вірять ні у Діда Мороза, ні у Святого Миколая, але так хочеться, аби в них не пропала віра в людей.
Мої мрії збуваються, що це правда. Ну, я вірю в Мик... Святого Миколая. Я йому писала, що я хочу іграшку ляльку.
До нас часто приїздять гості, і вже традиційним стало, що до нас і приїздять і з Кіровограда, і з інших областей, і з міста Олександрії. Особливо нам приємно, що до нас е, традиційним вже стало приїздить податкова міліція, яка щорічно нам дарує цікаві подарунки. Діти з великою радістю, захопленням чекають на ці подарунки. Сьогоднішній день став дуже приємним, так як діти отримали е, м'ячі, скакалки, ігри, які розвивають їхню мову, мислення. І нам дуже подобається. І сподіваємося, що ми ще неодноразово їм сподобалось у нашому закладі, і вони ще неодноразово до нас завітають.
Мене перебільшують емоції, і я себе відчуваю якимось Дідом Морозом або Святим Миколаєм в ці минути, коли даруємо подарунки дітям, якщо ми знаємо, що їм, крім нас, ніхто їх не подарує. Тим дітям, в яких немає батьків, які дійсно від нас чекають чогось яскравого і святкового.
Обізнаний значить захищений. Дізнавайтесь більше про ваші права та свободи разом із лінією захисту. Правові знання додадуть вам впевненості у житті. З вами була Олена Роміцина. До побачення.